Добрий день, дорогі глядачі! Зазвичай у мене фізкультура танцю, але сьогодні в мене більш такі оздоровчі лімфодренажні вправи, бо я хочу позайматися саме цим сьогодні. І почну я з обличчя. Пороблю такі вправи для обличчя, потім робимо такі вправи. Дивимось, де нам важче, де легше, закриваємо, щоб та частина обличчя не рухалася, і робимо ось так. Чому це робиться? З наукової точки зору було визнано, що найестетичніше людина виглядає тоді, коли вона максимально симетрична. Але не ідеально симетрична, тому що ідеально симетричне обличчя стає після смерті. Тому красивими, найбільш красивими вважаються ті, в кого найбільш симетричне обличчя. І для того, щоб воно було найбільш симетричне, нам треба бути і правшами, і лівшами одночасно. Не тільки це стосується рук, а й обличчя. Тобто у нас однаково повинні розвинуті бути м'язи з обох сторін. Тому де вам легше, прикриваємо долонькою, щоб ця частина відпочивала, де важче, тренуємо. Так само з оком. Подивилися, на яке око вам важче затуляти, те, що легше, закрили пальцями і важче затуляємо. Особливість, те око, яке вам легше, затуляємо не сильно, щоб м'яз боровся, а легенько. Хорошо. Спускаємось нижче. Йдемо далі. Лімфодренаж. І зробимо лімфодренажний масаж. Так, як так поставить камеру? Як же ще й так поставить? Сьогодні у нас лімфодренажні вправи. Лімфодренажні. Починаємо зі стоп, розминаємо собі стопи. Розминаємо, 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 розминаємо. Попу розминаємо, перед розминаємо, руки отак проглажуємо. Лімфодренаж такий робимо, такий масаж. Плечі і знизу нагору. Потім легка зарядочка на всі органи. Згори донизу, долоньки розм'яли в один бік в інший, лікті в один бік в інший, плечики, зворотній бік, грудна клітка.
Животик, стегна, коліна і стопи. В один бік, в інший назад. Це ми так розім'ялися. Тепер будемо робити лімфодренаж. Уже знизу нагору. Такі вправи піднімаємось на носочок. Піднімаємось і опускаємось. Розганяємо лімфу, розганяємо. Стану трохи ближче, бо мені там дуже жарко. Зато вниз опущу. У мене на YouTube каналі посилання на YouTube канал в шапці профілю. Боже, придумала, згадала, як це називається, шапка профілю. Там є посилання на мій YouTube канал, де там різна фізкультура для нехуденьких, для тих, хто втомлюється, для тих, хто хоче тільки почати, для тих, хто не здається так само, як я. На носочок піднімаємось. Тепер ця вправа називається сумо. Просто ноги на ширині плечей присіли. Знову ноги на ширині плечей в інший бік присіли. Ноги на інший бік присіли. Ноги на інший бік присіли. Вправа сумо. Для чого вона? Розганяємо лімфу далі. Ми оце цими вправами знизу, тепер далі йдемо. Такі дивні присідання. Розігнали. Тепер знову на носочках піднімаємось. Піднімаємось, опускаємось. Хто скільки може. Як вам мої афрокудрі? Як вони робляться, теж є на моєму тіктоці. Хорошо. Тепер віджимання. Тепер віджимання, тому що ми лімфу розганяємо далі. Так, я трохи поверну. Мої віджимання специфічні, дівчачі. Отакі я жопу рівно і віджимаю. Це ми розганяємо лімфу далі. Тепер знову на носочок піднімаємось, опускаємось. Уявляю, як це смішно мої віджимання. І знову останній раз за сьогодні роблю вправу. Я небагато віджимаюсь, скільки можу. Це, мабуть, смішно. Але як є, отакий комплекс лімфодренажних вправ для здоров'я. Спасибі! Заходьте на мій YouTube канал з різними вправами. В шапці профілю є посилання на мій YouTube канал. І підписуйтесь в TikTok. Всім дякую!